Друзі, всім привіт! Сьогодні я розкажу вам, чому Відень – це тиха гавань для українських втікачів і чому Австрія не видає таких людей українській Феміді. З вами ваш улюблений гід, блогер, волонтер в Австрії Ярослав Зорка. Деякі відомі українські олігархи чи там скандальні корупціонери тікають в Австрію і осідають тут в Відні. Там на них чекають вже завчасно куплені маєтки на пагорбах елітних районів столиці, і живуть вони собі у спокої та безпеці. Навіть попри те, що в Україні або там США, в інших країнах їх хотіли би бачити на лавах підсудних. Українські журналісти без проблем їх знаходять, а ті особливо не ховаються, думаю, на Ютубі ви бачили. Чому так? Невже законослухняна Австрія готова заплющити очі на їхнє минуле? Чи, можливо, утікачі якимось чином конвертують привезені оці з батьківщини мільйони у місцеву недоторканність? Насправді відповідь значно складніша. Це вузол, у якому переплелися закони, судова практика, міжнародні стандарти прав людини, геополітика, дорогі адвокати і непроста ситуація на нашій батьківщині в Україні. Почнемо з того, що між Австрією та Україною немає спеціального двостороннього договору про екстрадицію, як, наприклад, між Австрією і США. Але він і не потрібен, бо обидві країни є учасниками Європейської конвенції про видачу правопорушників. Тобто юридична можливість видачі існує, і австрійські органи розглядають кожен український запит. З початку повномасштабного вторгнення таких запросів було вже кілька десятків, і серед прізвищ вистачає добре відомих в Україні фігурантів різних гучних справ. У Відень зазвичай приїздять небідні люди, і вони можуть дозволити собі найкращих адвокатів. В Австрії є ціла індустрія великих юридичних фірм, які роками супроводжують такі резонансні справи. Після перевірки в прокуратурі запити переходять в судову площину, і з цього моменту починається довгий юридичний марафон. Юристи, гроші, ви розумієте. Оскарження, додаткові клопотання, паралельні процеси, десятки томів документів – усе це дозволяє розтягувати процедуру на роки, а іноді десятиліття, ну, якщо ви слідкуєте за історією глобальною, да, втікачів. Крім австрійської прокуратури, судів, Міністерства юстиції, у процес відіграють роль і міжнародні інституції, насамперед Європейський суд з прав людини. Подання заяв, скарг, клопотань – це ще один спосіб уповільнити або навіть призупинити екстрадицію. І навіть якщо рішення про видачу вже ухвалено, його виконання – це окрема процедура, яку також можна оскаржувати і затягувати роками. Розглядаючи кожен кейс, австрійський суд зобов'язаний проаналізувати, куди саме буде відправлено людину. А Україна останніми роками у звітах інституцій ЄС, Ради Європи, міжнародних правозахисних організацій та всяких рішень Європейського суду з прав людини фігурувала як держава з високим рівнем корупції, політичним впливом на правосуддя і проблемами умов утримання, значить, цих людей під вартою. Європейська конвенція з прав людини, яка в Австрії має силу конституційного закону, буквально не дозволяє екстрадувати людину у країну, де існує ризик порушення там її прав, свобод, І австрійські суди дуже прискіпливо досліджують кожен аспект. І на відміну від українського інформаційного поля, для них відео розслідувань там чи записи НАБУ не є доказом. Нам все ясно, їм не все ясно, їм треба розбиратися. Ситуацію додатково ускладнюють інші фактори. Утікачі можуть мати, наприклад, посвідки на проживання в Австрії або іншій країні ЄС, місцеву нерухомість, локальні бізнеси, а інколи і паспорти інших держав. Дехто подає запит на політичний притулок, і людей з таким статусом Австрія ніколи не видає. Плюс під час повномасштабного вторгнення екстрадиція в Україну автоматично пов'язана з ризиками безпеки, а навіть доведених злочинців Австрія не має права ставити у завідомо небезпечні умови. Подібну практику насправді має не лише Австрія, а й інші країни Західної Європи, там Німеччина, Франція, Нідерланди, Швейцарія. Але через працюючі механізми, репутацію, комфорт і високий рівень захисту прав людини, саме Відень став улюбленим місцем для різних втікачів. Да? І працює тут свій такий, знаєте, екстрадиційний бренд. Якщо тебе не видала Австрія, значить, у справі точно є нюанси або політична складова. Ну, як ви знаєте, що обирають цю країну не тільки українські втікачі, а й так само втікачі з інших країн. Дякую за увагу. Сподіваюся, вам було цікаво. Щасливо!